Вітаю, колеги! Протести у Франції показують не лише економічні труднощі, але й духовну кризу Заходу. Адже після великих реформ Європа мала правильний курс, будувалось ліберальне демократичне суспільство, засноване на відповідальності громадян, свободі вибору та розвитку громад. Це була модель, яка протиставляла себе східній соціальній демократії, що насправді була лише м'якою формою соціалізму. Але в останні десятиліття Захід почав відступати від власних принципів. Політики замість того, щоб підтримувати зріле суспільство, почали маніпулювати виборцями через постійні соціальні виплати і пільги. Людей привчали чекати від держави ще трохи допомоги, замість того, щоб формувати культуру відповідальності і свободи. І тепер ці слабкі місця використовує ворог. Росія прагне розколоти Захід. І найзручніший інструмент – це саме залежні від подачок верстви, яких легко вивести на вулиці, направити гнів проти держави і створити хаос. Суть проста. Коли влада заграє з соціалізмом, вона сама готує ґрунт для кризи, бо справжня сила Європи була і залишається у вільному громадянському суспільстві, а не в ілюзії, що державні гроші вирішать усі проблеми.